Доброго вечора. Ми до вас з бекстейджу. І в нас там стоїть <laughs> кошик з мандаринками.
Доброго вечора.
Нам чіпати його не дозволяють. Але для вас ми взяли одну, це вам.
Так, і що, в ній якесь бажання чи ні?
Так, це. Бажання
Ні, ні.
Це
немає, але ви можете загадати.
Так.
просто мандарина?
Просто мандарина.
Так.
Іноді мандарин, просто мандарин.
Так буває. Мандарина.
Добре.
Іноді мандарин, просто мандарин.
Просто так буває.
Олю, ви дебютантка в дорослому «Голосі країни». Минулого року була Надія DOROFEEVA, і вона перемогла. Чи планує це робити Оля Полякова разом із своєю командою?
Ну, бо тут же не перемагають тренери. Якби перемагали, брали участь у конкурсі тренери, то я б 100% перемогла б.
<laughs> Але, зокрема.
Але в нас у «Голосі країни» змагаються учасники. Тому якщо буде така ласка від Всесвіту, і в мене буде класна команда, і в ній буде фіналіст, а другий буде переможець,
Так.
А, так.
то це так і буде, то буде так.
Що ви відчули, коли перший раз натиснули на кнопку?
Це відповідальність велика, це дуже таке цікаве відчуття, коли ти не бачиш людину, тому що ми ж завжди звикли, що ми артистів спостерігаємо, ми не тільки чуємо, ми їх бачимо. Тому артисти так багато приділяють уваги своєму зовнішньому вигляду. Там, я не знаю, це і костюми, це і зачіски, це і мейкап. А тут ти нічого цього не бачиш, ти чуєш тільки голос.
Угу.
І я зрозуміла, що без цього всього це дуже складно. Ти обертаєшся, і іноді ти зовсім не чекаєш побачити те, що ти бачиш. Тому що голос звучить, і ти собі малюєш людину по одному, повертаєшся, ти намалював собі, що там така тендітна дівчина стоїть, можливо, вона в білому платі. Ти розвертаєшся, а там стоїть прекрасний хлопець.
Так.
Розумієш, і це дуже неочікувано. У нас багато, до речі, у цьому кастингу людей. На що ви мені дали цю мандарину?
Давайте я потримаю, а потім вам дам.
Так. До речі, багато в кастингу було людей, коли ти слухаєш, і ця жінка. Дуже багато чоловіків з високими голосами. Я дуже люблю високі чоловічі голоси, і в мене в команді вже є навіть кілька таких людей.
Олю, у вас дуже крута команда, насправді. <clears throat> Олю, у вас насправді дуже крута команда, і чи бачите ви серед...
А ти співаєш, так?
Так ви ж згадували мене на проєкті.
А ти победитель.
Так.
Приємно познайомитись.
А, окей.
Я насправді дуже фанатію від вас.
Класно.
Я так скористаюся моментом.
Да?
Так, я дивлюсь на вас, я вже забув всі питання.
Це моє найулюбленіше шоу. А з Київстар ТБ я можу передивитися будь-який момент, коли захочу, навіть на знімальному майданчику «Голос України». Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де.
Насправді у вас сильна команда, і чи бачите ви серед тих учасників вже когось переможцем?
Ну так, в мене є здогадки, але це змагання. Тут ніколи не можна нічого визначити 100%, тому що це змагання. Ти один раз можеш жахнути, в другий день в тебе. Це ж люди, розумієте?
Так.
Це люди, які вже по 20 років, ну бачите, Вакарчук, він, в нього змик чи не змик, він виходить і співає, розумієте? Для нього це... А тут люди, вони на сцені, щось робиться. От сьогодні дівчинка вийшла, каже, в мене там незмикання зв'язок. От я вам чесно скажу, в мене вже років 10 ніколи не буває, навіть як в мене ангіна, я йду і співаю. Чому? Тому що немає цієї психосоматики. Але років до 30, дорогенькі мої, я лікувала зв'язки кожен день. А це не зв'язки були, це була психосоматика. Я боялася співати. Тільки коли я перестала боятися співати, в мене з голосом він звучить завжди. Розумієте? Тому я розумію, що робиться з нашими учасниками. Вони дуже хвилюються. І хто опанує своє хвилювання, той виграє, розумієте?
Насправді це дуже хороша настанова для всіх учасників. Ну і останнє таке трішки каверзне запитання. Надія DOROFEEVA підмітила, що у вас із Олексієм Потапенком відбувається така зірковість, така між вами прострілює. Чи хотіли б ви, щоб після проєкту створилася та фан-база, про яку ви теж сказали, Пополя? І чи розглядаєте такий варіант?
Якщо чесно, ми ж просто вже в лізі сміху сиділи і в нас вже шиперіли.
Ага.
Я завжди дуже з такою опаскою дивилася на ці шипери, тому що Льоша жонатий, я заміжня, і так це трошки ось. Але ну хай шиперять, боже, хай говорять. Ви знаєте, в мене така кристально чиста репутація, що Льошу вже можна і трошки підпортити.
Дякуємо вам, Оля.
Дякуємо вам.
Бажаємо вам перемоги в цьому проєкті.
Вам так.
Дуже вам дякую.
І дуже крутих голосів.
Дякую.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та отримай крутий подарунок – 3 місяці доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум HD.
Умови дуже прості. Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та залишай коментар під цим відео бекстейджу. У чому твоя суперсила? Та додай хештег «КиївСтарСуперсила».
Чекай наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ти серед переможців.
Ну що ж, команди вже зібрані. А ви не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, залишайте коментарі та лайки.
І обов'язково підтримуйте своїх фаворитів на наступному етапі батлів, тих, яких ви полюбили протягом сліпих прослуховувань. Ну і що я хочу вам сказати, це був випуск 7 грандіозного бекстейджу, грандіозного шоу «Голос країни». І ми з вами зустрінемось за тиждень, там буде ще більше емоцій, тому не забувай вмикати бекстейдж і бути разом із нами.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.